Вітаю вас, друзі! Сьогодні маємо 28 грудня. Я дещо незвичне сьогодні відео для вас записую, тому що воно буде таким, ну, нібито дайджестом про основні події дня, хоча їх насправді не так і багато. Але, мабуть, такою ключовою все ж таки і темою дня, і в дайджесті вона дуже основна буде, це арешт одного із олігархів українських Костянтина Жеваго в Куршевелі, модному дуже гірськолижному курорті у Франції. Він туди поїхав відпочивати. Тут є дуже пікантні деталі, які пов'язані з другою подією дня, це зверненням Зеленського до парламенту. Воно не анонсувалося, але відбулося, ну, несподівано, тому що у період воєнного часу це, в принципі, нормально. Так має бути. І за Конституцією це щорічне послання має бути, воно кожного року є від кожного президента, але ми поговоримо про те, що він сьогодні саме сказав, і ця зв'язка з Жеваго, вона дуже цікава. Тому я вам пропоную зараз підписатися на мій YouTube канал, хто цього не зробив раніше. Мене звати Валерій Клочок, це можна зробити під цим відео. Обов'язково натисніть лайк, дзвіночок, щоб не пропустити. Ну і комент, якщо відео сподобалось. Ви мені так допомагаєте дуже, і я вам за це шалено дякую. І так, поїхали. Сьогодні стало відомо, що у Куршевелі у Франції затримали відомого українського олігарха Костянтина Жеваго. Хто такий Костянтин Жеваго, ви можете почитати в Facebook, я вам лише скажу, що це депутат народний в колишньому, який був свого часу, ну, і в нашій Україні, потім був і в Батьківщині, він був в різних фракціях, в різних політичних силах, але таких, знаєте, не регіонах, не опоблоки, там, ну, дійсно його до ригів віднести не можна. Це справедливо так. І пізніше він почав будувати активно свій бізнес, ну, перебуваючи вже в парламенті, ну, це на закономірність, правильно, коли у нас <laughs> депутат у парламенті, то він починає будувати бізнес або раптом стає багатим. Не всі, звичайно. Ну, Жеваго вдалося це зробити. І один із таких його дуже успішних проєктів це саме був банк «Фінанси і кредит», з яким пов'язана була шалена історія, чому шалена скандал у 2019 році. Йому висунули звинувачення у розкраданні коштів цього банку на 2,5 мільярди гривень. Він вже тоді депутатом не був, він тоді втік з України. Довго ховався, він ці роки не приїздив в Україну. Жеваго взагалі дуже небідна людина, він п'ятий у списку Forbes, його статки на сьогодні оцінюються станом в 1,4 мільярди, тобто він не просто мільйонер, він мільярдер, мільярди доларів. Відомий він також для багатьох українців, ну, доволі великою кількістю скандальних історій із Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом. Хто там працює, можуть багато що цікаво розповісти.
Також він володіє заводом з виробництва шин «Росава» у Білій Церкві. Свого часу також «Росава» вляпалася в скандал з несплатою податків. Це було у 2020 році. Також він володіє іншою великою компанією, яка Ferrexpo називається. Вона, ну, загалом об'єднує його бізнес за великим рахунком, так, і вона навіть торгується на IPO, на біржі. Це дуже круто, реально, для українського бізнесу. І в цій частині, ну, нібито вона прозора. Ну і також Жеваго відомий тим, що він є співвласником телеканалу «Еспресо». Так, саме відомого цього опозиційного телеканалу. Я там не один раз був в ефірах, і <laughs> дивно мені було споглядати, коли ти не знаєш, да, інформацію, постійно крутять рекламу шин «Росава». Ну, врешті-решт, власник каналу може крутити. Але канал оформлений не на нього, канал оформлений на його сина. Він викупив частку телеканалу «Еспресо» свого часу у Арсенія Яценюка і Авакова. Яценюк, ви знаєте, був прем'єр-міністром, Аваков був міністром внутрішніх справ. У них був цей телеканал оформлений на їхніх дружин, і також він викупив частину акцій Княжицького, який ще залишається співвласником телеканалу «Еспресо», і Княжицький є сьогодні депутатом блоку Петра Порошенка. Ну, це такі деталі щодо цього медіаактиву Жеваго. І навіть свого часу, коли порушили кримінальну справу проти Жеваго, коли він втік з України, то Княжицький виступав і говорив, що, мовляв, ну, є переслідування Жеваго, канал хочуть забрати і так далі. Ну, загалом політика Зеленського з приходом його до влади, ну, не відразу, а так, дещо згодом, вона була доволі активно спрямована на закриття телеканалів. Ми знаємо скандальні історії і не лише з «Еспресо», а й з Прямим в тому числі. Я зараз спеціально говорю про, знаєте, таке опозиційне ліве, там праве крило. Да? От також закривав він телеканали ЗІК, які належали Медведчуку, 112, наш Мураєва не закрив, але намагався, NewsOne. Тобто було чимало історій, пов'язаних з медіа, які свідчать про те, що деякі не зовсім правильні шляхи були боротьби з інакомислієм, часто справедливим, але шляхи, методи не зовсім правильні. Так от з телеканалом «Еспресо» таке тут політичне підґрунтя знайшов Княжицький, коментував, що, мовляв, Жеваго неправомірно або неправильно переслідують. Крім того, на рахунок Жеваго, у нього є ще дуже цікавий бізнес, це завод Кременчуцький автомобільний завод. Справа в тому, що це дуже потужний об'єкт, про який багато відомо, давно, який виробляє дуже потужну техніку, в тому числі і техніку і цивільну, і військову. І зараз цей завод перейшов уже під контроль Міністерства оборони з огляду на те, що накладені санкції на і Жеваго, і на його бізнес, ну і фактично його активи в Україні арештовані. Він управляв компанією Ferrexpo, згадану мною, віддалено, в Україні він не бував, ну і давно за ним придивляється. Історія дуже схожа із Жеваго, мені сьогодні написали дописувачі у коментарях, бо арешт Жеваго сьогодні він має наслідком депортацію його в Україну, екстрадицію. Ну, його взагалі хочуть <laughs> забрати 38 країн до себе і там влаштувати над ним судилище. Ну, мабуть, є за що. Так як і інших олігархів. Але мені от пишуть, ви знаєте, мабуть, історія буде така сама, як з Фірташем і Шарієм. Як до прикладу. Фірташа свого часу в Австрії він засів, звинувачення і так далі, не можуть його звідти забрати. Ну, мовляв, кажуть, австрійське правосуддя таке, що там складно забрати. Шарій сидить в Іспанії, розповідає, яка Україна погана, і його також забрати ніяк не можуть свого часу, там порушили і кримінальну справу і так далі, але знову ж таки тут питання проблематичне. Тому я, чесно кажучи, також зараз не можу вам 100% сказати, що, до прикладу, Жеваго так просто візьмуть і екстрадують в Україну. Ну і от згадайте ще й історію такого соратника Юлії Тимошенко, це Павла Лазаренка, який до цього часу перебуває в Сполучених Штатах Америки. Ну і таких прикладів низку можна навести. І це вказує на те, що Жеваго історія може бути схожа. Сьогодні також в цій частині закидали і щодо Коломойського. Коломойського позбавили громадянства України, чому його не арештували? І от саме згадуючи про Жеваго, сьогодні Зеленський натякнув дуже так цікаво під час виступу в парламенті про те, що, мов, не треба їздити під час війни на курорти. Бо дійсно от юристи Жеваго не радили йому їхати в Куршавелі, кататися на лижах, бо, ну, натякали, що тебе можуть там арештувати. Ну так воно і сталося, ймовірно, інформацію вони про це знали, а команда Зеленського і взагалі це ж арештовували не вони, врешті-решт, а французькі поліцейські, вони чекали слушної нагоди, щоб дійсно от Жеваго прижучити і його, ну, можливо, да, доправлять в Україну. Тому тут боротьба, я до чого веду, боротьба з олігархами триває. Сьогодні це реально топ-новина, тому що це не остання людина в Україні, мається на увазі по статкам. Ну, а виступ Зеленського, в якому він згадував, був сьогодні великим, розлогим, 45 хвилин у парламенті він його слухали депутати, говорив він багато про Україну. Загалом, скажу вам відверто, це були такі гасла, гасла і ще раз гасла. Правильні, безумовно, але щорічне послання було констатацією фактів того, що Україна все ж таки перемагає, не завдячуючи, а супереч. Я зараз не буду розбирати з вами причини, наслідки, чому Україна зараз там, де вона є. Це, я думаю, ми за вами розберемо. Це не тема сьогоднішнього ефіру. А от саме у своєму виступі Зеленський наголосив кілька ключових тез, я вам буквально їх дуже коротко зараз скажу, зачитаю. Перше, що Україна стала одним із лідерів вільного світу. Очевидний факт, абсолютно так. Завдячуючи Україні, ніхто не боїться Росії. Це також правда. І Україна об'єднала Європейський Союз. За великим рахунком так, але не зовсім. Тут я не погоджуюсь, питання дискусійне.
Наступна теза: Україні потрібні нові гарантії безпеки, про які ми багато говоримо, але поки що їх нам ніхто не дає. По-перше, треба завершити війну, але дискусія правильна. Наступне: Україна пройде цю зиму. Ну, вже більш ніж очевидно, за 3 дні Новий рік. Погода, слава Богу, нормальна і це супер. Я просто реально щойно наткнувся на одне з включень стосовно того, що ми замерзнемо. Є такий Соскін, політолог, і там не знаю хто, експерт дуже давно, який часто виступав на українських телеканалах, і от він щойно там говорив, який апокаліпсис у Києві, що ми всі тут замерзаємо, що всі ми загибаємося. Друзі, ну от реально, я <laughs> вам скажу, в Києві ніхто не замерзає і не загинається, і він разом там віщає із Азіровим. Я був в шоці, це проросійський YouTube канал, який косить під український, тому будьте дуже обережними, коли дивитесь такі контенти. Наступний, то що стосується зими, зиму ми пройдемо з Зеленським, тут я погоджуюся. Мета України в цій війні відновити територіальну цілісність України, в цьому ніхто практично не сумнівається. І вся територія України потребує перебудови. Ну, як на мене, не лише інфраструктурної, про яку говорив Зеленський, а і інституціональної. Ну, зокрема, він багато говорив про військово-промисловий комплекс. Що він має на увазі? Я так розумію, що ми багато зараз будемо орієнтуватися саме на виробництво зброї. І я вам скажу, ну нарешті, да, всім дошло. Бо от питання, ну, демілітаризації, коли ми його обговорювали перед початком широкомасштабного вторгнення, і коли особливо любителі русского мира мені розповідали, зачем вам оружие, я говорю, щоб от москалів захищатися. У нас такі цілі батли навіть були в ефірах. То сьогодні я буду, відверто кажучи, дуже радий навіть тому, якщо промисловість України дійсно буде орієнтуватися в більшій мірі на ВПК. Це і оборона, це і гарні гроші, але би тут не було корупції, бо зі спецекспортом ми знаємо дуже багато історій, це знову-таки не тема сьогоднішнього відео, але ВПК це реально дуже потужно. Ну і можна, в принципі, було б завершувати сьогоднішнє відео, але додам ще одну таку цікавинку, яка була також топ-темою, тому що відео, я говорю, сьогоднішнє трішки незвичне, це свого роду дайджест. Топ-темою дня була саме історія з тим, що на Донеччині з'являється ще одна приватна військова компанія. Я вам скажу чесно, я за неї не знав. Це приватна військова компанія міністра оборони Шойгу. Чому це так важливо? Називається вона «Патріот». Ну, ледь не прочитав «Петріот». Справа в тому, що є конфлікт між Пригожиним, який має також приватну військову компанію «Вагнер». Це приватна компанія «Вагнер» вся, а та, що в Україні, називається «Легіон». Якщо я не помиляюся. Ну, це не настільки важливо, будемо говорити просто «Вагнер», щоб ви зафіксували. От є там «Вагнер» і є «Патріот». І, мовляв, кажуть, Шойгу так хоче посилити на фронті позиції росіян. Ну, як скажу вам, це відверта брехня. Чому? Тому що подивіться ось це відео.
Боятся. Им нравится комфорт.
Ведь всем хочется вечером нырнуть в теплый бассейн и получить удовольствие. Кто-то может, кто-то не может. А те, кто могут, к сожалению, не могут отказаться от этого. Надо в какой-то момент понять о том, что нужно отказаться от того, что есть соблазнительное в миру. Рестораны, курорты, дачи, бассейны.
Но это и так отбирают, хороших русских нет.
Надо, чтобы отобрали уже наконец все. Чем быстрее отберут, тем лучше. Самим же надо отобрать. И тогда все будут в равных условиях. И я уверен абсолютно, что многие пойдут.
Так от, воно дуже коротке, буквально 40 секунд, але тут Пригожин говорить, що треба всіх все забрати, і, мов, ми тоді виграємо війну. Яке має відношення це все забрати до Шойгу? Зараз є дуже великий конфлікт між Шойгу і Пригожиним. Із Шойгу зараз в одній з партій діє Суровікін, той, якого Путін призначив буквально пару місяців тому керівником військового угрупування Росії на території України. Шойгу разом із Герасимовим, той, що керівник на Генштабу, дуже активно зараз протистоять із Пригожиним. Пригожин хоче прибрати Шойгу взагалі від командування Міністерства оборони. Я так думаю, він би не проти стати навіть міністром оборони зараз, да? А свого Суровікіна поставити керівником Генштабу. Більше того, Пригожина сьогодні і вертольоти, і самольоти, і танки, і все озброєння, яке йому надано Міністерством оборони за вказівкою Путіна, через те він так нагліє і вже навіть добирається до російських багатіїв і олігархів. Це дуже класна штука, тому що вони на нього дивляться і кажуть: чувак, ти взагалі з катушок злетів, якого дідька ти в нас будеш забирати? Грошей там не вистачає. Ну і Путін каже: роби, що хочеш. А це класичний рекет, який може перерости в реально бойові зіткнення на території Росії. Я не кажу, що це буде там війна громадянська, але війна угрупувань, що і дуже-дуже нам цікаво. І сюди вже підключається Шойгу і виявляється своєю приватною військовою компанією. Ну, я вам скажу, друзі, охренеть. На Росії, оказується, кожен багатій може мати свою приватну військову компанію. Да, такі випадки були і в нас з початком Революції Гідності і так далі. Я цього не заперечую, з цим, звісно, ще ми будемо розбиратися, але навіть у нас ці приватні військові компанії, які з часом стали все-таки державними військовими угрупуваннями в складі Збройних сил України, це правда. Вони допомагають нам сьогодні звільняти територію від російського окупанта. Добровольчі батальйони, про які я маю на увазі, 2014 року виконали надважливу місію. Саме тоді вони не допустили поширення російської агресії глибше. Інше питання, що влада з 2014 року не зовсім вдало вибудовувала, як на мене, Збройні Сили України, то так само і після 2018 року, після 19-го президентських виборів Зеленського. Зараз ми це, на жаль, розгрібаємо, але всі ці історії, які відбуваються зараз на фронті, вони нам дуже-дуже корисні. Тим паче ввечері сьогодні Генштаб повідомив, що із Запорізької області москалі активно тікають, 200 чоловік кудись втекло, їх знайти не можуть. Ну і там вони готуються всі на виїзд. Будують якусь лінію оборони, і от історія з Запорізькою атомною електростанцією, те, що я говорив ще 3 місяці тому, вона матиме логічним завершенням.
Так званий жест доброї волі під тиском Збройних сил України. Вони звідти підуть. І це буде добре. Такі сьогодні новини дня 28 грудня, за 3 дні до Нового року, і виступ Зеленського, і арешт Жеваго, ну і конфлікт абсолютно вже відкритий на фронті між двома приватними військовими компаніями. І це, ще раз кажу, для нас великий плюс. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, я вам буду шалено дякувати за те, що ви додивилися до кінця. Підпишіться, хто це не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!